Чому з вашого рахунку можуть зникати гроші? Що таке неактивний рахунок? Які банки та при яких умовах списують комісії за неактивність? Як цього уникнути? Про це усе ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про неактивні рахунки та банківські комісії, які списуються з таких рахунків. Розпочнемо з визначення, що таке цей неактивний рахунок. А неактивний рахунок – це рахунок, по якому тривалий час не проводились операції. Тобто у вас є платіжна картка, і якщо протягом тривалого періоду часу ви нею не здійснювали жодних операцій, як і вхідних, так і вихідних, то в певний момент ваш банк може визнати таку картку як неактивну. Єдиного часового терміну, після якого ваш рахунок визнають неактивним, немає, так як у різних банках визначення неактивності відрізняється. В одному банку рахунок вважається неактивним, якщо протягом 3 місяців не було жодних транзакцій. В інших банках цей термін може складати 6 чи навіть 12 місяців. А в деяких фінансових установах взагалі немає терміну, після якого рахунок вважають неактивним. Хоча правильніше сказати, що немає комісії, яка списується з рахунку, якщо такий рахунок навіть визнано неактивним. Адже в більшості банків з моменту визнання рахунку неактивним починає списуватись комісія з такого рахунку. І в деяких фінансових установах ця комісія чимала. Тож давайте розглянемо умови визнання рахунку неактивним у найбільш популярних банках України та глянемо, які комісії ці банки списують з таких рахунків. Весь перелік найбільш популярних банків України та їх умов щодо визнання рахунку неактивним та комісій, які вони нараховують чи не нараховують, ви можете знайти на моєму сайті walletpro.com.ua у розділі «Фінансовий моніторинг» на сторінці комісії банків за неактивні рахунки. Знаю, знаю, це не зовсім фінмон, але створювати окремий розділ лише для цієї сторінки не було бажання. На цій сторінці ви побачите список банків, посортованих по терміну, від якого вони визнають рахунок неактивним. І під кожним банком ви можете побачити умови та розмір комісії, яку цей банк нараховує з неактивного рахунку. А також побачите список популярних банків, які не списують жодної комісії з таких рахунків. На сайті ще багато корисної інформації, тож додайте цей сайт до своїх закладок. А тим часом давайте розпочнемо перегляд банків та їх комісій за неактивність. Розпочнемо з позитивного, тобто з тих фінансових установ, які не нараховують комісію на неактивні рахунки. До списку таких фінустанов станом на 24 серпня 2025 року увійшли Монобанк, Новапей, Кредобанк, Банк Восток, Банк Власний рахунок, Піреусбанк та Альянсбанк. Слід зауважити, що наявність комісії на неактивні рахунки я перевіряв на найбільш популярних карткових продуктах цих банків. Але враховуючи, що в кожного банку декілька карткових тарифних планів, то не виключено, що в котромусь із них така комісія може бути, чи може з'явитись згодом.
Я фізично не можу перевірити усі тарифні плани цих банків, тож я зосереджувався на основних дебетних картках цих фінансових установ. Йдемо далі. Банки, у яких неактивність настає в межах плюс-мінус 3 місяців після останньої операції. Таких банки 3. У Credit Agricole рахунок стає неактивним після 90 днів з моменту останньої операції, і комісія за неактивність тут 50 гривень. У банку Кредит Дніпро комісія 100 гривень, але тут рахунок вважається неактивним, якщо від моменту останньої операції пройшло 3 місяці і також пройшло 3 місяці з моменту, коли завершився термін дії картки. У Ізібанку умови по неактивності одні з найгірших. Після 3 місяців комісія становить 50 гривень і кожного місяця зростає на 50 гривень. Тобто четвертий місяць комісія буде 100 гривень, п'ятий місяць 150 гривень і так далі, але не більше 2000 гривень на місяць. Проте слід нагадати, що в усіх банках комісія за неактивний рахунок списується лише в межах залишку на рахунку. Якщо на рахунку 0, то нічого не списується. Якщо на рахунку баланс менший за розмір комісії, то просто списується увесь залишок і далі нічого списуватись не буде. Далі у нас банки, у яких неактивність настає в межах плюс-мінус 6 місяців після останньої операції. Сенсбанк. Термін, після якого рахунок визнають неактивним, у Сенсбанку складає 180 днів. Комісія у розмірі 100 гривень за місяць. Також у Сенсбанку, якщо по рахунку немає операцій вже 3 роки, то починаючи з 37-го місяця комісія може складати вже 500 гривень, але за умови, що дані клієнта не актуалізовані. Але ця комісія також списується лише у випадку наявності коштів на рахунку. Райфайзенбанк 6 місяців для звичайних карт і 12 місяців для кобрендингових. Комісія 30 гривень на місяць. Банк Південний 6 місяців і 50 гривень. Таскомбанк 180 днів і 150 гривень. Радабанк 180 днів і 50 гривень. Акордбанк 6 місяців і 20 гривень комісії. І на завершення у нас банки, у яких неактивність настає в межах плюс-мінус 12 місяців після останньої операції. Тут великий список великих та популярних банків. ПУМБ. Тут цікаво те, що є додаткова умова для визнання рахунку неактивним. Щоб ваш рахунок у ПУМБі визнали неактивним, по ньому останні 12 місяців не повинно бути жодних операцій, а також залишок на такому рахунку не має бути більшим за 1 тисячу гривень. Тобто, якщо останні 12 місяців руху коштів по рахунку не було, але, наприклад, на залишку 2000 гривень, то рахунок не вважатиметься неактивним і комісія у розмірі 30 гривень на місяць не буде списуватись. В Приватбанку також цікаві умови. Якщо хоча б один рахунок у приваті у вас активний, то інші не вважатимуться неактивними, незважаючи на те, що по них не було руху коштів більше 12 місяців. А ось якщо в цьому банку по усіх ваших рахунках 12 місяців не було операцій, то комісія за неактивність становитиме 20 гривень на місяць і буде списуватись з кожного вашого рахунку Приватбанку. Ще у нас у цьому списку А-банк з терміном неактивності 365 днів та комісію 20 гривень на місяць, Ощадбанк 12 місяців та 100 гривень. Ті самі умови, як в Ощаді, є в Укргазбанку, Укрсиббанку та Глобусбанку. В Юнексбанку 12 місяців та 50 гривень, ОТП Банк 1 рік та 10 гривень та Ідея Банк з терміном 360 днів та 50 гривень щомісячної комісії. Поради, щоб уникнути ці комісії, дуже прості. Зробіть хоча б якусь операцію, наприклад, поповнення мобільного, навіть на мінімальну суму, щоб рахунок не вважався неактивним. Або якщо знаєте, що не будете довго користуватися цією карткою, то просто зніміть увесь залишок або перекажіть його на свою іншу картку, яку ви активно використовуєте. І таким чином вам не прийдеться пригадувати, коли востаннє ви робили операції, щоб не натрапити на комісію за неактивність. У коментарях напишіть, чи коли-небудь з вашого рахунку списувались комісії за неактивність та в якому банку чи банках це було. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!